Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Російська армія вчетверте за вересень атакувала портову інфраструктуру Одеської області. В Одеському ліцеї облаштовують найдовше у місті укриття для 250 людей. Тріщина на всю будівлю. В Одеському музеї через обстріли обвалилася стеля. Японський диригент приїхав до Одеського оперного театру, аби підтримати українців. Внаслідок атаки російських військових дронами «Камікадзе» по півдню Одещини є влучання у припортову інфраструктуру та елеватори. Окрім того, двоє людей отримали поранення. Про таке повідомила начальниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. Від початку вересня ця атака стала четвертою.
В цю ніч випустили по нашому регіону 30 таких снарядів, 24 з яких були знищені. Звісно, це була знов мета ураження цивільної інфраструктури, припортової інфраструктури. Це той напрямок, який не дає спокою у зв'язку з закінченням дії зернової угоди. І країна-терористка активно намагається переконати світову спільноту, що Україна не є надійним партнером в подальшому продовженні цієї ініціативи.
Такий вигляд зсередини має наземне укриття, яке побудували поблизу однієї зі шкіл Пересипського району Одеси. Тут під час повітряної тривоги можуть перебувати учні та вчителі, а також жителі будинків поруч. Розпочали роботи з облаштування укриття в кінці серпня. Побудували його, аби люди у цьому районі могли врятуватися від потрапляння уламків снарядів.
Дуже швидко побудували основу, а зараз проходять роботи всередині приміщення. Це зі спеціального бетону, за спеціальним ізраїльським проектом побудоване укриття. Всередині приміщення будуть лавки розміщені, де можна буде і дітям, і мешканцям мікрорайону розміститися. Також всередині буде і туалетне приміщення, вода і вентиляція.
Собираем лавочки, варим уголки, лавочки ставим.
Малярим. Но пока на вот этом вот у нас и идет этап, то есть сборка лавочек, покраска бункеров внутри. А дальше, я не знаю, там будут электрики, сантехники.
Оксана Смірнова каже, під час тривоги тут поміститься до 250 людей. Для них зробили два входи. Згодом укриття протяжністю близько сотні метрів розмалюють діти разом з художниками.
Діти чекають, хочуть за парти, хочуть навчатися. Тому ми сподіваємося, що десь на кінець жовтня місяця ми вже приступимо до змішаного навчання. Поки діти навчаються 5-11 класи дистанційно, а перші четверті класи навчаються на базі інших навчальних закладів.
Олександра Пономаренко, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Це наукова кімната Одеського археологічного музею. Внаслідок російських обстрілів тріщина у приміщенні стала збільшуватися. А ранком 5 вересня обвалилася. Тепер перебувати тут небезпечно. Такий висновок зробили працівники Одеської державної академії будівництва та архітектури.
Ми зараз будемо акт этот відправляти до Києва, і там вже якось буде прийматися рішення, що нам робити. Бо тут точно, що стеля може рухнути і далі, а остальні зали, які сюрпризи нам готують, ми не знаємо. Міська адміністрація нам каже, що ми не належимо до міста, обласна каже, що ми не належимо до області, оскільки ми є власністю Національної академії наук України. Тому хто нас буде ремонтувати, за який кошт і як це буде проходити, ми, на жаль, інформацію не володіємо поки що.
Будівля археологічного музею понад 150 років, каже науковий співробітник Ігор Пістріул. За цей час капітальний ремонт тут не проводився. Близько 15 років тому в музеї своїми силами стелю латали частково.
Тут тріщина була. Невеличка тріщина, не така, а там вона ледве, ледве була видна. І після початку вже сучасної війни, після початку обстрілів, будівля підстрибує як м'ячик навіть при роботі ППО. Ми вже зафіксували її, що вона проходить вздовж всього музею. Оця частина стоїть, а та частина пішла сповзати потрошки.
Наразі в основній колекції музею зберігається близько 150 тисяч експонатів. Під час війни їх усіх евакуювали. Тож для відвідувачів двері зачинені. Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Мої, з Богом! Зіграємо весілля. Душа в душу жити будете. Душа в душу! З Богом!
В Одеському українському театрі готуються до 25-го міжнародного фестивалю «Мельпомена Таврії». На сцені понад 50 акторів. Репетирують виставу «Карпатський вестерн». Її покажуть 8 вересня о 18:00. У цей же час виставу зіграють також у 25 містах України.
Вистава яскрава, вистава неординарна, вистава така багатошарова, тому що тут є і музика, і мелодрама, і love story, і вестерн.
Актори розповідають, карпатський вестерн – мікс любовної драми, сімейної саги та, власне, вестерна. Це історія про змагання між двома братами, яким батько залишив лісопильню. Вони закохані в одну жінку. У головній ролі Янчо – актор Дмитро Усов.
Він благородний, він досить такий жертовний, він заради жінки, заради кохання їде в іншу країну, в Америку на заробітки. Якщо на початку це був такий більш наївний, більш якби геть молодий персонаж, людинка, от, то під кінець вистави це вже абсолютно змужнілий, виважений, дуже серйозний і небезпечний чоловік.
Заслужений артист України Павло Шмарьов грає у виставі лісоруба Григіра. Розповідає, його персонаж – звичайний закарпатський трудяга, який любить свою справу.
Людина від землі, від гір, від води, від смерек, котрий любить свою країну, свою батьківщину, любить справу тим, якою він займається, любить взагалі свій рід і своїх помічників, своє братство лісорубське.
Окремої уваги заслуговують декорації, каже завідувачка літературно-драматичною частиною театру Світлана Бондар. Для постановки було використано більше 5 кубів лісу.
Тобто вся вистава – це оці дошки. Зараз поки що на сцені ще не всі дошки, ось, які трансформуються, і вони імітують то ліс, то гори, то саму, власне, лісопильню. Тобто дуже гарно вони обігруються.
Фестиваль «Мельпомена Таврії» триватиме з 8 по 16 вересня. Окрім карпатського вестерну, актори зіграють виставу «Сашо винесе сміття», а також «Метод».
На нашій сцені буде, окрім трьох вистав наших, буде ще дві вистави. Одна із Києва, вистава називається «Двоє».
І одна вистава Івано-Франківської обласної філармонії, яка називається «Про що мовчать чоловіки» або «Декар Форева». Це моновистава Олексія Гнатковського, він там і режисер, і єдиний актор.
Міжнародний театральний фестиваль «Мельпомена Таврії» організовують у Херсоні з 1999 року. Цьогоріч там запланована програма «В безпечному місці», а також гостьова програма в інших містах країни та за кордону на сценах театрів-учасників. У межах фестивалю відбудеться 70 показів та 66 вистав. Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Репетиція фестивальної опери «Богема». Це восьмий фестиваль мистецтв «Оксамитовий сезон» в Одеській опері. Керує виставою японський маестро Хірофумі Йошіда, запрошений головний диригент Одеської національної опери з 2021 року. Незважаючи на війну в країні, приїхав, аби підтримати всіх одеситів та українців, коментує маестро.
Io sono venuto qua
Я тут з громадянами Одеси та всієї України, щоб висловити свою солідарність і виказати вам свою вдячність за мужність, за те, що ви тримаєтесь. І я маю бути з вами всім серцем, усією душею. Ця опера «Богема» визначного італійського композитора Пуччіні розповідає про любов і про дружбу.
tramite la musica.
Підтримувати одеситів в такий час і показати всьому світу, що ми тримаємося, вкрай важливо для театру, коментує помічниця генеральної директорки художньої керівниці театру, кураторка фестивальних проєктів Людмила Сергійчук.
Робити фестиваль на тлі війни – це теж велика подія, відвага нашого народу і безпосередньо всього колективу театру і безпосередньо керівництво. Те, що Одеська опера підтримує традицію, а традиція дуже важлива. І незважаючи ні на що, ми проводимо восьмий міжнародний фестиваль мистецтва «Оксамитовий сезон» в Одеській опері.
Три лейтмотиви в цій опері про юність, молодість та любов, розказує маестро Хірофумі Йошіда.
Personalmente
Я персонально хочу запросити всю публіку, всіх одеситів, всіх людей на прекрасну оперу Пуччіні «Богема». Буду дуже радий можливості побачити вас у театрі та подарувати прекрасну музику.
Ci vediamo.
Організатори зазначили, опера «Богема» є унікальною подією одразу двох фестивалів – Міжнародного фестивалю «Оксамитовий сезон» в Одеській опері та 25-го ювілейного фестивалю «Мельпомена Таврії. Ми вдома». Вікторія Гапчук, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 8 вересня. На Одещині протягом дня синоптики прогнозують невелику хмарність без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура вночі 14-17 градусів, удень 23-26 градусів тепла. По Одесі очікується ясна погода. Температура повітря вночі від 13 до 16 градусів, удень від 24 до 26.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.